Air в квотері. триста шістдесят на стіл, майже в хату. Спроба на триста шістдесят tail whip. Трансфер в quarter. сто вісімдесят. п'ятсот сорок на фанбоксі на стіл. Є, дуже гарно. У тебе є десять секунд. триста шістдесят tail whip спроба. Давайте похлопаємо. Air в квотері. Double tail whip спроба, вау! Дуже гарно. Air в квотері. Turn down на стіл. Трансфер turn down сто вісімдесят. Air в квотері. Спроба на double tail whip. Давайте його підтримаємо! Похлопаємо! Air в обратку фанбокса. сто вісімдесят no-hander Air в квотері. триста шістдесят tail whip на X-Up. Вау! сто вісімдесят tail whip трансфер на X-Up. Цей чоловік знає, що таке справжні трюки. Tail whip в спайні, трошки задіпс. Jam. Air спайну в обратку фанбокса. Air в квотері сто вісімдесят X-Up. сімсот двадцять на стіл! Вау! Трансфер сто вісімдесят барспін. Спайні триста шістдесят барспін. У тебе є десять секунд. Air в квотері. Double tail whip! Є! І час завершено. Там сто вісімдесят no-hander був трансфер. Він якраз, якраз. сто вісімдесят no-hander трансфер. Він якраз на гульку.
Діджей, можна, будь ласка, музику заново? Дякую. Давайте підтримаємо хлопця! Air spine на funbox. Обратку. Air quarter. Double tail whip є! Дуже гарно. Це два оберта рами. Air spine. сто вісімдесят table. Трансфер. One hand toboggan. Вау, дуже гарно. Спроба на foot jam на quarter і. One foot can-can, тебе є десять секунд. Ей, є! Давай останній трюк. Все, твоє, твій час завершений. Трансфер one foot can-can зарахує. Хлопці, хто бажає, може. Обратка фанбокса майже чисто. сто вісімдесят air в quarter і. Backflip в обкатку є, дуже чисто. По фану на quarter і.
Крепкий бобік.
триста шістдесят spiny. Спроба.
No-hander є, гарно в обкаточку, як має бути. Tail tap на квотері великому. сто вісімдесят ікс трансфер. У тебе є десять секунд. Давайте підтримаємо хлопця! Табаган в обкатку, гарно. Табаган на фан. Давайте поаплодуємо! Спроба на трансфер. Фанбоксу. сто вісімдесят no-hander air. триста шістдесят tail whip майже в обкатку. сто вісімдесят tail whip трансфер. сто вісімдесят табаган в квотері. триста шістдесят барспін. Спайні. Foot jam в квотері. Air спайну фанбокс обратки. сімсот двадцять є, гарно. сто вісімдесят double barspin трансфер. X-up Air. триста шістдесят спайні. Тебе є десять секунд. триста шістдесят фанбоксу. Твоя спроба закінчена, давайте поаплодуємо.
Дуже чистенько так класно приїхав.
Готується Лойченко Данило. Табаган спайні зачепив. Трансфер сто вісімдесят tabletop. No footer. Air спайні. Air трансфер в квотері. Тебе є десять секунд. X-up на фанбоксі. І flair в квотері. Є. Гарна спроба. Давайте поаплодуємо!
Кемпінг по цього, бо я там.
В квотері великому.
Этого, то многие этим пользовались, правда?
Backflip в катку є.
B M X когда начался, то э, многим раздавали эту тему.
Сальто назад. Барспін на tail tap на квотері. Nollie barspin. сто вісімдесят ікс в квотері.
Игорек переел, я говорит, я еду спуск, и у меня картинка выключилась.
триста шістдесят спайні. Трансфер сто вісімдесят no-hander.
Ему ракета намешал, говорит, на, держи.
Air в квотері.
А он едет и орет, я ничего не вижу, я ничего не вижу.
триста шістдесят в скатку на funbox.
А сейчас уже все.
Трансфер сто вісімдесят ікс
Правильно, появилась химия, которая очень сильно помогает.
Спайні no-hander.
И надо с ней бороться.
В тебе є десять секунд. No-hander є гарний в каточку. Давайте поаплодуємо!
Що вони завтикали? Вони завтикали.
Прохання до райдера зупинитися. Ілля.
Вони не забули стартанути, по-моєму, да?
Ми вам
No-hander funbox в скатку. Трансфер через весь квотер. Трансфер з спайна обратки funbox. Backflip дуже високий. Майже ідеально. Трансфер. триста шістдесят. Tail whip спайні. Дуже важка фігура. Трансфер сто вісімдесят ікс up. Tail whip. У тебе є десять секунд. триста шістдесят спайні. Є. Гарно. Готується Колодрівський Денис. Обратка спайна funbox. Air в квотері. триста шістдесят barspin. Є, гарно, високо. Трансфер whip.
Барспін спайні. Повний оберт руля. Спроба на трансфер. Супермен на фанбоксі. Трансфер через vice quarter. триста шістдесят спайні. Alley-oop сто вісімдесят. У тебе є десять секунд. Трансфер іксап сто вісімдесят. Трансфер сто вісімдесят барспін. Умничка. Супермен реп є в обкаточку, гарно. Трансфер no foot, one foot канкан. Трансфер з фанбокса в спайн. сто вісімдесят іксап air. Барспін спайні. Зачепив трошки, але уїхав. триста шістдесят. Трансфер Т Р Т, в тебе є десять секунд. Твій час закінчено, давайте поаплодуємо. Double tail whip, є, уїхав. Барспін спайні. Трансфер сто вісімдесят tail whip. У тебе є десять секунд. сто вісімдесят tail whip на стіл, є, гарно. І давай останній трюк.
Все, давайте поаплодуємо йому.
Типа спонсорские.
No-hander в скатку фанбокса. Трансфер через весь квотер. Air. Обратки спайна в фанбокс. Іксап. Височений backflip. Air через фанбокс обратки. триста шістдесят супер високий, супер довгий. Air сто вісімдесят іксап. Tail whip спайні є. триста шістдесят спайні, в тебе є десять секунд. Давайте підтримаємо цього хлопця! Opposite tail whip на стіл, є. Твоя спроба закінчена, давайте поаплодуємо. Air, обратка spine funbox. Air квотері. триста шістдесят barspin. Трансфер сто вісімдесят tail whip. сто вісімдесят barspin air. Barspin спайні. Air spine обратки в funbox. Супермен на стіл. Трансфер через весь квотер. триста шістдесят спайні. Тебе є десять секунд. Трансфер сто вісімдесят іксап. сто вісімдесят no-hander трансфер є. Гарна спроба. Air в квотері. Іксап вкат є гарно. Air сто вісімдесят іксап в квотері. триста шістдесят на фанбоксі на стіл. Air сто вісімдесят барспін. Tail whip на фанбоксі є, уїхав.
Air tap Spidey. Трансфер сто вісімдесят один foot can-can. Тебе є десять секунд. Backflip є! І в air сто вісімдесят whip. Дуже гарна спроба. Opposite сто вісімдесят барспін.